Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Купа тут роботи. Вона тут ніколи не кончається, але тим не менш. Значить, то раз-два. Звідси вивів на шланг, на сюди, на клей, на хомут. Закрутив як на різьбу. Шланг твердий доволі. Електронний датчик, сам датчик тиску мастила. Сюди врізав тройничка, кусочок шланги. Так само закрутив на різьбу, на клей. Температурний масла, те, що йде до турбіни. Після турбіни буде стояти радіатор. Сьогодні вже трошки я вже замахався. Далі пішов. Це такий імпровізований на масу, обмотаний того, що маса сам корпус. Тут двойний контакт, один обмотаний, другий на фішку, щоб железно. Пішов зелений дріт. Пішов до вказівника. Я його включаю, він запалюється, стрілка пішла, і світло дівається, що він типу, оп, подсвітка. Температура масла, давлення масла, давлення наддува. Температура води, обороти, швидкість. Так само тут їх було б добре поставити всі три разом. Ну, не хочеться мені переміщати, оскільки, ну, було б дійсно органічніше, щоб температура, тиск масла був тут, а температура води була тут, а тут був, була температура масла. Але я буду між ними не то, що плутатися, це більш важливий, скажімо так, показник. І цей важливий, це буде біля наддува і температури, тако глянув на низ. Плюс тут є лампочка контроль. От, все, воно виключається і відповідно включається. Ось так виглядає. Ось відключаєш, і воно моторчик, чик, давлення. Все, виключаємо світло і виключаємо масу. Масляний фільтр трошки буде переміщатися. Тут це все так взяв, бо треба буде зняти інтеркулера, продути його. І дифузор буде з... Отам лійка стара не потрібна, буде з неї зроблений такий дифузор тут, щоб коли капот закриється, вентилятор забирав повітря десь звідси, з того простору. Тобто з-під низу, звідси, но не з-під капотного саме, коли тут його повно гарячого. Це буде так. Як я його продую, почищу, подивлюсь, чи не кидає турбіна масла. Може тут щось з колінами придумаю. Ну це, це так. Тут, як то кажуть, стяжок я маю кучу, стяжку поставив тут, щоб він мені там регулювався. І все тут так само цей датчик цілий.
Причеплений. Побачимо, як воно буде, що воно. Тут е, тройнічок трошки завуженими отворами, то тиск має збільшитися саме. Отстойник, там фільтр з трьохциліндрового стоїть, і в мене ще тут є такий насос. Це фільтр воздушний, він оброблений, плюс в мішечку. Він пилюки не пропускає. Якщо комусь цікаво. Старі блоки питання маю, проводки купа. Тому так кинув. Це на світло, на кнопку. Ось це. Ага, вон, ну, так. А це буде додатковий тумблер там на щось. Я думаю, що скоріше всього на оці додаткові фари. Хоча я їх маю купу, але тим не менше. Капот закривається, нічому не заважає. От. Тут його тримає ланцюжок, і цю проводку теж я подовжу і сховаю тако знизу, щоб тут було пространство для дифузора. Корпусна маса причеплена до маси акумулятора. І скрити, горіти воно тут не повинно, в разі чого я тут його замотаю. Так вийшло, обв'язав, ну, якщо датчик спрацьовує, значить корпусна маса мається на увазі контачить. Далі подивлюся, як буде зручно, того що мусив його подовжити, різьби не підходять. Тобто вона тут не одна восьма, а приблизно три і не три четвертих, а і не три, ні, три восьмих ні, три восьмих це шістнадцять з половиною, одна восьма це десять, це десь дванадцять міліметрів, я навіть не знаю, скільки це. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-бам. Одна четверта. Може, одна четверта. Вот. Тому якось от так не виходить мені його підключити напряму до корпуса, до кришки клапанів. Оце подача з стаміці, з канал пішов один в, на колінвал, інший від нього остаточний цей бризкає тут на клапана, і тут буде показувати давлення, яке тут є. От. І тут пішов штуцер, і температурний буде показувати, що йде на турбіну, яка температура масла виходить з фільтра. І приблизно орієнтовно охолодження, там де після радіатора. Будемо бачити теж. Думаю, що воно все покаже. Так, ще тут треба буде вестгейт регульнути, щось воно мені не нравиться. І подивитися, інтеркулер там мав одне повреждення, я його ніби заклеїв, але може його прорвало. Подивлюсь, бо тиск моментами скаче. І хто думає, що нуль п'ять нуль сім в нагрузці то є мало, дивіться, нуль сім бара – це сімдесят відсотків від атмосферного розрідження, додатково наддуває турбіна, так? Нехай нуль п'ять середнє, так?
Тобто це прибавка до потужності теоретична п'ятдесят відсотків. Пів бара – це половина від атмосферного розрідження. Теоретично це може надбавити п'ятдесят відсотків. Практично вийшло десь відсотків до двадцяти, е, вийшло сняти. Тобто це теж очевидний плюс, оскільки мотор такий, скажімо так, одноциліндровий і, м-м, як сказати, постійного потоку повітря для розкручування гарячої частини немає. Тому це, я вважаю, це взагалі хороший результат. І якщо хтось думає, що во там в машинах там дує де в два-три бара, це дує в машинах, де турбіна здоровенна. І там, де треба зняти купу потужності з неї. Це вже, знаєте, це вже чіпи там і так далі. Тому на звичайних гражданських машинах нуль п'ять нуль вісім до одного бара надувають турбіни дізелів. Трошки більше надувають бензинові, там один, один і два. Ну, це розумієте, а сняти десь, ну, орієнтовно половину з того теоретичного наддуву, що може дати половина до об'єму додаткового е, повітря, поданого в камеру згорання, то, вибачте, я не знаю, то з того мотора, виходить, я знімаю додатково ще п'ятдесят відсотків, то я тут досягаю двадцять чотири двадцять п'ять сил. Ну, типа, получається, якщо, ну, по книжці рахувати. Виходить так. Тому це нуль п'ять, що це мало вона дує, вона дує дуже добре. На таку, скажімо так, систему. Ось така систематика получилась. Так воно все, як то кажуть, коротко і ясно. Хомутики прийшли мені з Китаю. Врятували мене, скажімо так. Зараз неділя, будете здивовані. Я нічого робити... Так, це маса, певно, да. Нічого робити такого не буду. Но це зробив помаленьку собі, нічого там молотком не грюкав. Провів проводку, подивився, просто щоб не втрачати день, бо я і так два дні попередніх просидів. Тут культиватор вже. Оп. Відео побачите пізніше, як воно все робилося і що це таке. А наразі добре, хлопці. Будьте всім здорові!